Ну все, друзі мої, давайте пока. Пока, Андрій. Давай пока, Андрій, до завтра. Все, я пішов, ха, пока. Пока, пока. Так, сейчас я прийду зараз додому, сейчас я поп'ю чайку, а потім подивлюся фільм «Годзілла та Конг проти Конга». Так, заходимо. Ох, дім, милый дім, как же я за тобою скучав. Так, ну что ж, що тут у нас є на завтрак? Так, чайок. Так, і ще тортик. Хорошо, сейчас поснідаю. Так, вот и тортик. Сейчас я поїм. Так. Ох, який смачний. Вот чорт, блін! Я ж забув помити руки. Ладно, давай быстріше. Так, вот прийшов я до ванни, можна включати. Так, вот так мою, вот так. Так, вот так, вот так, еще вот так, ага. Все хорошо. Хе-хе, ну все, тепер можна йти до себе в комнату. Так, надо би перевірити, вони пішли вже додому чи ні. Так, о, все, вони пішли. Ну все, можна йти своє дивитися. Годзілла проти Конга. Так, зараз буду дивитися Годзілла проти Конга. Так, де там пульт? І так, вот мій пульт. Так, нажимаємо включити. Ну все, починається Годзілла проти Конга. Все, можна дивитися. Пройшло не один час. Ну нарешті, дуже класний фільм був. Так, ну скільки там годин, треба би перевірити. Так, скільки годин? 22 вже? Ну все, тепер можна йти спати. Так, ну що, йдемо. І так, телефон поставив на зарядку, все, можна лягати спати. Кукаріку! Кукаріку! Все, все, проснувся. О, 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 как хорошо я проснувся. Так, скільки годин? Так, ні, не часы. Так, 8:05. Так, можна вставати.
О, как хорошо я проснулся. Люблю в своєму кроваті спати. Ну все, може йти гуляти по городу, тільки зараз зуби почищу, в туалет схожу, а потім поїм і передягнусь. І можна йти спокійно, все, можна йти. Так, ну що, в таком виде я хорошо иду, так, в зеленому футболці. И у меня еще есть своя золота карточка. Куплю все для дому. Може я йти гулять. Пішли. Ю-ю-ю-ю, как же хорошо идти по городу. Oh yeah, у меня золота карточка. Куплю щось собі. Ай! Хто мене кинув камінцем? Чушпан, що ти несеш? Що? Карту золоту, а що? Дай сюди нашу золоту карту. Вообще-то це моя карта, я його вам не віддам. Слухай, ще одне слово, я твої зуби зараз повибиваю. Ну що ти мені робиш, гопнік долбаний вообще-то який? Тобі просто. Ай! Ой! Ой! Ай! Стоп, де моя карта? Ні! Оце то да! Офігенна її карточка. Куплю собі новий нож. Діма, розберися з цим дураком нещасним. Хорошо, зараз від нами відхватить. Ей, відпусти мене! Ага, розмечтався. О! Ой! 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 На тобі сильний удар. О! Мої зуби! Ти мені зуби не розбив, ідіот! Що ти сказав? О! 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 Мої зуби! Це тобі за базар. Якщо будеш так з нами розговорити, я тобі все тіло розламаю, ти мене поняв? Ех, ну все, тепер мій час настав. На! О! Ай, ти що робиш? Гопників не можна бити. Попався. На! Ой! Окей. О! Ой-ой-ой! Так, полети ще. О! Получай сильний удар. На! О! Бляха, ми проігруємо.
Я просто пацан. Да. Більше не таке робити не можна. А ви всі чушпани, не гопніки якісь дурацькі. Ви мене поняли? Ого. І що ж робіть, прийдеться здатися. Ех, ну ладно. Ладно, пацан, ти виграв, але не війну. Ми з тобою ще зустрінемося. Ще би так з радістю. На, забирай свою карту. Все, щоб я вас більше не бачив. Ми тебе теж не будемо зустрічати. Давай пішли, діво. Ой, ой-ой-ой. Дебіл якийсь. Ого. Оце тут день так день получається.